自分のためには本気になれなかったくせに、美人の先輩のためにならどんな恥もかけるなんてやつが、seishun buta yarouじゃなくて何なのよ。君のせいだよ。
Тринадцятисерійне аніме, де кожен епізод має конкретне значення. Додатковим жанром є й буде романтика, вдала романтика, хоча її тут ледве вистачає. Перипетії історії, які доповнюють одне одно, розкриваючи все глибший зміст окремих подій. Дівчат тут багато, протагоніст один, але нарешті, це не гаремник у класичному розумінні. Негідники не мріють про шляхетних кроличок. З українською назвою трапилася деяка дивна історія, бо ж негідник тут один. Хоча, якщо брати до уваги глядачів, студія CloverWorks один з перших їхніх майже сольних проєктів, вміють, якщо хочуть, тут питань у мене немає. Автор Хаджіме Камошіда відомий вже був кішечкою Сакурасо, також чудова історія, але ця мені більше імпонує, тож ближче до суті. У двох словах потрібно дивитися заради діалогів, просто кладець вимовного стилю кожного окремого слова, що задає атмосферу. Зарозумілі додають шарму і щоразу ця влучність висловлювань, з яких можна сформувати фонд золотих цитувань. А ес ем ер озвучка так. Аніме не має англійського дабу, звісно, це не показник, але в оригіналі з субтитрами дивитися найкраще. Що вже казати про звукове доповнення, якщо кожна окрема мелодія, яка фоном просто ллється в глядацькі голови, творить відчуття, дарує настрій насолоди й болю, гіркоти й бою з самим собою, і все це разом з бажанням дивитися далі. А ну й так, сюжет. Очевидно, непоганий, якщо інші складники успішного серіалу вже наявні. Отож, хлопець, який допомагає дівчатам, не жаліючи власних сил, і робить це дуже завзято. Також знайомий період підліткового максималізму, що в даному випадку матеріалізує бажання й кривди, завдаючи шкоди не тільки особам жіночої статі, маю на увазі ще головного героя, неначе синдром восьмикласника, тільки з наявними наслідками. На диво, така основа спрацювала, багатьох вона, правда, відлякала, але копнути глибше тут однозначно варто. Структурно серіал вміщує п'ять арок, шоста йде паралельно. Про крайню на даний момент розкажуть у фільмі, але то окрема тема. Перша частина історії зав'язана на взаємодії головної пари Сакути Адзусагави і дівчини з постеру до цього серіалу. Май Сакураджіма – юна знаменитість, майже успішна особистість, яку ніхто не помічає. Дівчина зазнала неприязного до себе ставлення і через це зажадала відректися від улюбленої справи. Акторка погоріла театру, але так точно не можна сказати. Май серед людей, які знають собі ціну, але відають про недоліки власної справи. Зовні стійка, на вигляд холодна, Але ніколи б не відріклася від щирої допомоги. Це та дівчина, що стоїть вище сезонних вайфу і залишається в пам'яті на довгі роки. Але будьмо відверті, у реалі таких треба ще пошукати. Сакута без жодних вагань зважився допомогти своїй дуже милій сенпай, за що жодним чином потім не жалкував. У цій частині головний герой бореться зі сном, з наявним і до деяких пір несправжнім буттям, у якому немає дечого дуже важливого. Арка слугує цікавим зачином і відчувається як повноцінно самостійна, а це тільки початок. Хто прийшов з романтичною насолодою, отримає її тут і зараз. Далі будуть лише моменти, що повсякчас гріють серце. До того ж, історії, накопичені в голові глядача, відповідають заданим сенсам упродовж усього таймлайну. Уже на початку серіалу Сакута постає досить сформованим, впевненим у своїх переконаннях підлітком, який знає цінність життя. Гучні слова для його віку, однак на те є безліч причин, про які говорити не варто. Упродовж історії ми не раз упевнимось у стійкості його слів і дій. Тому це справді протагоніст, якого нарешті заслуговує спільнота.
ごめんなさい。私、前澤先輩とは付き合いません。
Друга арка – це своєрідне випробування почуттів Сакути із залученням молодшої від нього дівчини. Симпатична кохай, яка себе не може зрозуміти, втямити і відрізнити правду від брехні, адже самообман не тотожний життєвій істині. Паралельно проскакує тема впливу соціальних мереж на життя підлітків, деякі перебільшення з цього приводу, утім поки без крайнощів для залучених сторін. У цій частинці мова йде про Когу, людину, яка доклала неабияких зусиль для того, аби бути серед всіх, не вирізнятися. Вона щиро цього хотіла і має на те повне право. А ви ж знаєте, що протилежності притягуються, принаймні так кажуть. Сакута не ставить себе поруч із натовпом, юнак має прихильність до справжніх друзів, яких у нього немало, цілих два. Він обдарований коханням до головної дівчини Тайтлу, своєї сестри, батьків, і йому цього достатньо. Два різних світосприйняття зіштовхнулися і врешті розійшлися задля, не хочу казати існування, а повноцінного життя. Крізь основу подій, десь недалеко у тіні, автор ділиться натяками сюжетного руху, тому історія плавно тече, не збавляючи темпу. Тож наступна арка. Розповідь Ріо Футаби, дівчини, яка постійно допомагала і допомагає Сакуті в пошуках рішень різної складності. Вона часто підкидує наукові теорії для пояснення того чи іншого явища, і, як не дивно, також страждає від неприязні до себе. У її історії вміщене щире кохання не до Сакути, переживання і міць справжніх дружніх зв'язків. Футаба бореться зі своїм антиподом за право бути однією собою, з прийняттям власної натури, проблем, радощів і дилем. Четверта арка повідає про сестер, які дещо змінили тіла. Доки Май та Нодока намагалися вжитися в роль один одної, Сакута майже пропав, ментально, морально. Бо як не буде ромком ситуації, як справи владнати, а вирішувати проблеми потрібно вчасно, доки є шанс обійтися без значних втрат. Ситуація Нодоки демонструє тяготу мрій, до речі, чужих, нав'язаних не кимось іздалеку, а рідною мамою, що під боком стоїть. Іронічно, тема айдолів зараз лунає звідусіль, і тут вона теж є, то актуальність до мейнстріму. Декілька серій на глибше розкриття часом непростого сімейного життя відчуваються досить стабільно. Сестринські стосунки демонструють проблеми, які виникають, якщо завжди мовчати і себе цим ламати, бо, цитата, «звідки мені знати, якщо вона прямо не сказала?» Фінальна на серіал арка демонструє красу людської доброти в апогеї і ще більше розкриває значимість деяких персонажів, хоча й фокус лише на Каеде, молодшій сестрі Сакути. Серце щемить від однієї думки, що з цією дівчинкою може бути щось не так, з цією, хто повсякчас радував глядача просто перебуванням у кадрі. Її екранний час про почуття, які слугують доказом існування. Частина оповіді, яку взагалі не хочеться спойлерити, усі, хто бачили, мене зрозуміє. Два слова про шосту арку, яка паралельно існує в цьому серіалі. Там є дівчина, не дивно, яка трапляється часом дитиною чи дорослою ученицею, Шоко Макінохара. Її історію побачите у фільмі, якого вже не потрібно чекати. Шукайте, дивіться, воно того варте. Якість визначається витримкою, іноді проміжок часу стирає захоплення від колись отриманих емоцій, і якщо все те було несерйозно, солодкої ностальгії ніяк не отримаєш, лише осад з назрілих думок на кшталт «як узагалі таке можна дивитись?». З негідником, що не мріяв про дівчину-зайчика, такого не відбулося, на щастя. Третій перегляд і втретє отримана насолода. Тихо, спокійно, без зайвого шуму минули різні за сенсами епізоди, від радості до щирого смутку. Ненасичені пастельні кольори візуального фону, чудова робота сейю, мелодії на фоні, а головне сюжет, про який не хочеться надто багато казати, тут треба бачити. Не вперше рекомендую цей тайтл людям далеким від теми і поки без нарікань. Аніме варте уваги більше, ніж воно має зараз, особливо в нашому краї. На дві тисячі двадцять третій анонсовані два фільми, що слугують продовженням історії, тож з нетерпінням чекаю. Перший ось-ось має вийти, а інший світ побачить у зимовий час. Якщо в когось є бажання почитати замітки, що я створював під час повторного перегляду цього тайтлу, запрошую на Buy Me a Coffee. Мене трохи понесло зі сценарієм, а хронометраж не резиновий, але роботу втрачати немає сенсу.